Друзі, на майданчику AutoPOINT у нас кожного дня з'являється якась новинка. І сьогодні до нас завітав Hyundai i тридцять на дизельному двигуні об'ємом один і шість літра. Пробіг у нас двісті двадцять тисяч кілометрів, це у нас п'ятнадцятий рік. Автомобіль у нас повністю весь в рідній фарбі, білосніжний колір, лінзована передня оптика, туманочки перед-зад, присутні також задні парктроники і має бездоганний технічний стан. Текстильний салон в гарному стані, двохзонний клімат-контроль, обдув лобового, електропідігрів заднього скла, штатний магнітофон, бортовий комп'ютер, шкіряне мультикермо, управління круїз-контролем, вибір режиму руху, голосове управління також присутнє і є, е, відключення системи старт-стоп. Так як автомобіль у нас в кузові універсалу, то ми маємо великий об'єм багажника. Багато ніж для власних речей під полом багажника, а також по бокам, е, присутні. Також є шторочка, вона у нас розкладається, складається, як ви можете бачити. Тому, друзі, якщо ви також в пошуку, е, бездоганного автомобіля для сім'ї, то вам до нас на майданчик AutoPOINT. Даний автомобіль буде чекати вас саме у нас.